Шановні друзі, колеги, партнери, я Андріїв Богдан, міський голова Ужгорода, запрошую вас на п'яту міжнародну виставку-конференцію ReBuild Ukraine, яка відбудеться у Варшаві тринадцятого-чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми, як тилова громада, прийняли понад тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Також до нас приїхало понад двісті підприємств. І в зв'язку з тим значно зросло завантаження на нашу інфраструктуру, зокрема на систему водопостачання та водовідведення. Ми зараз реалізуємо такі ключові проекти. Це модернізація системи водопостачання та водовідведення, ремонт і відновлення шкіл та дитячих садочків, розвиток промислової інфраструктури для релокованих підприємств, що створює додаткові робочі місця і, звичайно, збільшує доходи нашої громади. тринадцятого-чотирнадцятого листопада ми представимо пріоритетні інвестиційні та інфраструктурні проекти на міжнародній виставці ReBuild Ukraine. Запрошую відвідати наш павільйон на цій міжнародній виставці і разом до перемоги.